Які ж роботи виконали, коли їх розпочали після зими? Що вже зробили?
На, направду, направду роботи не зупинялися і в зимовий час, тому що тут були роботи прокладання колектору, це можна робити і в зимовий час спокійно. На шість метрів іде прокладання колектору основного. І зараз ми, у нас була там невеличка замінка з вулицею Циганівкою, бо треба було влаштувати заїзд з вулиці Липинського Чорновола. Та? А там зараз у нас є перегороджена територія Укртранснафтою, але все пішло добре, переговори зайшли успішно, зараз влаштували додатковий заїзд і можемо тепер рухатися далі після Циганівки. По прокладанню колектору також влаштували ще одну захватку для того, щоб е, прискорити практично в три рази прокладання колектору. І тут ви вже бачите, починається, місцями навіть закінчується дорожній одяг, ми стаємо на щебні, та, який далі йде укладання бетону, піску, бетону і вже трамвайні колії. І після того йде замощення бруківкою. І вже від сторони Липинського десь найближчими тижнями почнеться якраз замощення бруківкою, і ми вже будемо поетапно починати відкривати вулицю Замарстинівську.
Ось ця ділянка, коли вже вона, коли вже тут може автівка заїхати?
До кінця цього тижня підрядник якраз готує поетапний план відкриття ділянок, і тоді ми вже точно зможемо його оприлюднити, показати, до яких меж, коли ми будемо відкривати ці ділянки. Можу сказати загально, що до першого грудня цього року маємо закінчити повністю всю Замарстинівську від розворотного кільця.
Чому так повільно просувається робота? Чому аж до першого грудня?
Якщо ви е, кажете, що втричі швидше можете зараз прокладати.
Так, колектор, е, як ви знаєте, от ми зараз стоїмо на тому місці, це, це де були визначені плавучі ґрунти. Тобто, ну, ви просто пройдете після того, е, подивитесь, е, як воно щільно, е, щільно відбувається робота, то необхідно зробити опалубку на відстані три метри на глибині шість метрів. Е, По-перше, це є е, дуже повільна робота, бо вона є ручною. І е, коли от саме в цьому місці почали це робити, то просто вологий ґрунт почав підніматися наверх. Тобто він- вони його забирають, він осідає. І це, ем, це створило додаткові, ем, це створило необхідність додатково цементувати основу для того, щоб потім вибирати. І на це пішло десь три місяці на дослідження цих ґрунтів, на пошук технологій, потім на коригування проєкту. Тому воно трошки сповільнилось минулого року, десь там три-шість місяців втратили в темпах. Але цього року вже є гарна погода, починаємо швидко рухатись. І насправді це не є, не є легко поміняти всі мережі в таких щільних умовах. Та, ви бачите, скільки тут між фасадами. Ем, і є небезпека, що якщо будуть неправильно організовані роботи, то будинки можуть е, або просісти, або тріскатись, або навіть зруйнуватись. Тому тут треба дуже обережно рухатись, повільно і робити все якісно, щоб воно потім стояло довгі роки.
Скажіть, будь ласка, для такого масштабу лише тридцять людей працює. От самі майстри кажуть, що їм чисто людської сили не вистачає. Чому так?
Тільки дивіться на мене.
Е, Зараз, е, зараз Онур ем, балансує між двома великими об'єктами, це Двірцева, Замарстинівська, для того, щоб динаміку і там почати, бо там є такі місця, де необхідно більше людей кинути, просто сьогодні там, і- чи завтра. А, але він балансує між, між тими двома великими проектами для того, щоб і там була динаміка позитивна, і тут. І є і тут графік робіт, і там є графік робіт, і він має виконувати відповідно е, роботи вчасно.
На якому етапі зараз знаходиться ремонт на площі Двірцевій?
Ремонт на площі Двірцевій рухається згідно графіку. Е, Автостанцію закрили на реконструкцію повністю, перекрили в'їзд навіть на одній частині Чернівецької. І е, наразі Онур робить швидше навіть за графіком, швидше, ніж за графіком.
А тоді нагадайте, доколи мають зробити?
Першу половину з автостанцією з трамвайною колією мають зробити до кінця цього року.
Якщо говорити про реальний час відкриття, коли от Замарстинівську відкриють з рухом трамваю, з повністю...
Повністю, так.
До першого грудня.
Це буде з трамваєм з усім?
Та, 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 це повністю відкриття всієї вулиці, повністю всі роботи завершені, і ми відкрили цю вулицю до першого грудня.
Так що до кільця там хімічної ми йшли, дивились, там просто, ну, ще, ще навіть далеко до основи.
Власне, ну та власне, тому ви зараз вже почнете бачити, як тут починають замощувати, кладуть трамвайну колію і переходять до наступної ділянки до кінця Замарстинівської, а з того боку до кільця, та.
Це все до першого грудня, тому тут я не можу сказати, що це є е, якось повільно. Це досить швидко. Так.
Чи не можуть виникнути проблеми з ґрунтами далі?
Можуть.
Відповідно, можуть затриматись роботи.
Е, ми вже говорили про це з підрядником. Тут є проблема в тому, що ґрунтові води якраз на рівні прокладання колектору. От саме тут. І тому виникла та проблема. З того боку ми очікуємо, що ґрунтові води трошки нижче, і тому не має бути. Та? Бо попередня геологія показала, що не має бути. Але все може бути.
На камери, на камери, будь ласка.
Та? Та, все може бути, тому вже по мірі знаходження якихось додаткових обставин будемо, будемо їх намагатися якомога швидше зробити, щоб вони не приводили до сповільнення загального процесу.
Скажіть, будь ласка, дорога буде зроблена, який взагалі орієнтовний термін корисного використання тої дороги до перших якихось ям, тріщин, взагалі, що, що говорить е, виконавець робіт, наскільки вона прослужить?
Ем, ну, покриття з бруківки мінімум десять років очікуємо без втручання. Мінімум десять років без втручання в покриття.
Ага, тут буде бруківка замість асфальту, як раніше.
Тут буде бруківка. Тут буде бруківка, яка була частково. Якщо ви знаєте, тут була бруківка, потім її закрили асфальтом. Коли зняли асфальт, побачили, що бруківка є місцями досить непоганому стані, тому частково вона буде взята саме з цієї вулиці, додатково буде з Двірцевої сюди перекладена бруківка. Ну і зараз теж рахуємо, чи вистачить її повністю з Двірцевої на всю вулицю, чи потрібно буде добирати з інших вулиць.
Власне, розкажіть, яким чином виглядатиме майбутнє Замарстинівська, яке буде тут зонування, де проляже трамвайна колія, де будуть автівки?
Е, Трамвайна колія проляже, як я стою, це буде з лівої сторони е, руху, буде двохсто-, е, двосторонній напрям руху. І е, коло зупинок будуть зроблені, коло трамвайних зупинок будуть зроблені зони паркування, щоб машини могли е, припаркуватися. І також будуть знесені ці дерева, які старі, ви бачите, вони вже хворі, покриті е, хворобою. Будуть висаджені нові е, дерева, низькорослі, які, ну, дуже зроблять вулицю гарною і привабливою. Наразі проєкт знаходиться е, проєктантом е, в напрямку такого естетичного оформлення в зоні коригування. Він додає ці дерева, зупинки для індивідуального транспорту.
Буде стільки зупинок, скільки було, чи більше, якось ще щось нове?
Наразі пропонується так, як було, але будуть уточнювання після коригування.
Так?
Як ви можете прокоментувати затримки, так? Такі трошки в, навіть не трошки, майже півроку, можливо, не більше.
Дивіться, ми маємо кінечну точку, це перше грудня. І наразі нам в цьому році підрядник надав оновлений графік, календарний графік робіт, і завершення є першого грудня.
То як то ми зараз рухаємося згідно цього графіку, яку надав підрядник, з урахуванням тих затримок, які були в минулому році, то ми впевнені і віримо в те, що підрядник зробить все згідно календарного графіку, який нам надав.
Якщо так наочно дивитись, за рік виходить, що зробили меншу частину, за цей рік, так, до першого грудня, тут була зроблена найбільша частина.
Так, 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 так.
Чому так виходить?
Е, ну, ви знаєте, що коли розпочали цей проект минулого року, ми е, зіштовхнулися разом з підрядником з тим, що були дуже багато підводних вод від річки Полтви, і тому робилося цементування, зупинення цих вод, щоб далі можна було е, підряднику рухатися в рамках реконструкції цієї вулиці.
Як починали реконструкцію, про таку ділянку, скажімо, проблемну з ґрунтовими водами не було відомо.
Не було відомо. Геологія не показувала таких, е, таких вод, які розрили, побачили і стали працювати далі. Ще раз проводили геологію, оцінювали і вирішували, приймали інженерне рішення, щоб вийти з цього становища.
Якщо далі буде також проблема з ґрунтовими водами, все-таки це ж ділянка не так далеко, до першого грудня, так розумію, не встигнете. Чи встигнете?
Чому ми вже зараз працюємо над цими інженерними рішеннями? Якщо наразі ми зіткнемося з такими геологічними дослідженнями, що будуть підземні води, то мусимо встигнути.
А їдемо, я
Наразі зараз вона триває. До і так, так. Такої згідно плану.
Я підложив на це, на Google.